Всім привіт! З вами Кіноманія, і це шостий епізод серіалу «Останні з нас». Контрабандист і дівчинка з імунітетом продовжують свою подорож через усю країну, зруйновану зомбі-апокаліпсисом.
Ми намагаємося залякати тих, хто може нас перемогти.
Ну, двох старих пердунів ви вже налякали до всирачки.
Серія починається зі спогаду кінця попереднього епізоду. Генрі, який застрелив зараженого брата, пустив і собі кулю в лоба. З цих подій ми переносимося на три місяці вперед. До одинокого будиночку йде мисливець, тримаючи в руках тільки що підстрелених зайців. Він заходить до будинку і бачить, як його дружина сидить на стільці зі збентеженим обличчям. Раптово з'являється Джоел, тримаючи в руках пістолет. Чоловік просить не робити різких рухів та обережно дістати зброю. З незворушним обличчям старий так і робить, а потім з таким же лицем спокійно сідає в крісло. З другого поверху розноситься голос Еллі з проханням спуститися. Хоч Джоел і проти, Еллі все одно робить так, як вона хоче. Бойовий настрій Еллі подобається господарям. Джоел пояснює, що не хоче задіяти їм шкоди. Шукаючи свого брата Томмі, він трохи заблукав. Чоловік каже, що ніколи не чув про такого. Джоел просить показати на карті, де саме вони зараз знаходяться, повідомивши, що його дружина вже встигла показати, через що чоловіку краще не обманювати. Джоел цікавиться, яку дорогу краще вибрати, щоб дійти на захід. Але господар дому попереджає, що туди краще не ходити. На іншому березі річки живуть небезпечні люди, які вбивають всіх, хто зайде на їхні землі. На додачу каже, якщо Томі пішов туди, то скоріш за все його вже нема серед живих. Отримавши потрібну інформацію, дуо покидає будинок. Перед уходом Еллі вирішує позичити підстреленого зайця, але Джоел не схвалює грабіж. Ледве встигнувши відійти від будинку, у Джоела трапляється панічна атака. Еллі просить Джоела не помирати завчасно, тому що сама вона тут довго не протримається. Дуо продовжує свою подорож, проходячи досить гарні краєвиди. Вирішивши, що йти вночі не найкраща ідея, Джоел та Еллі зупиняються на привал. Після вечері контрабандист ремонтує скотчем убиті часом черевики. Відчуваючи нестачу тепла від багаття, Джоел вирішує випити зігрівального напою. Еллі також просить, адже ще ніколи в своєму житті не куштувала алкоголь. Але смак спиртовмісних напоїв їй не сподобався. Вона запитує, що буде робити Джоел, якщо з її крові зможуть зробити вакцину і врятувати людство. Джоел на старості років хоче мати власну ферму і розводити овець. Еллі же мріє стати астронавтом, але поки єдині знання про космос закінчуються іменами відомих американських космонавтів. Джоел залишається на варті, але під ранок засинає. Прокинувшись, він не знаходить рушницю. Еллі, яка встала раніше, взяла зброю і почала стежити за обстановкою.
Зібравши всі речі, дуо вирушає далі. Вони доходять до мосту, на іншому березі якого небезпечна територія, про яку попереджала літня пара. Але всупереч очікуванням все досить спокійно. По дорозі Еллі вчиться свистіти, а Джоел тим часом дивиться на всі боки, не втрачаючи пильності. Вони доходять до станції ГЕС, і в Еллі виникає закономірне питання, як саме вона працює. Але Джоел не може пояснити всіх тонкощів роботи гідроелектростанцій, і вони рухаються далі. Дійшовши до берегу іншої річки, Еллі припускає, може, небезпечна територія починається з цієї річки. Джоел дістає карту, щоб переглянути маршрут, але цієї ж миті їх оточили озброєні вершники. Вони просять положити рушницю на землю та не робити різких рухів, щоб уникнути неприємних ситуацій. Також вони приводять собаку, яка відчуває людей, заражених кордицепсом. Спершу собака підбігає до Джоела. Коли тварина підходить до Еллі, Джоел починає помітно нервувати, але замість цього тварина грається з Еллі, поки господар її не покликав. Джоел каже, що шукає свого брата Томмі. Одна з вершників, Марія, питає, як звати чоловіка, після чого вони всі разом скачуть до огородженого парканом поселення. Всередині все виглядає досить пристойно. Люди працюють на благо табору, а діти, які належать у їхньому віці, веселяться. Проїжджаючи вулицею, Джоел помічає брата, той, який до пандемії займається будівництвом. Брати вперше за довгий час знову зустрілися. Джоела та Еллі ведуть у місцеву їдальню, де вони вперше за довгий час скуштували добре приготовану їжу. Джоел просить залишити його з Томмі наодинці, так як хоче поговорити із родичем. Але Томмі каже, що Марія тепер також сім'я, вони одружені. Після обіду їм влаштовують екскурсію по місту. Марія пояснює, що тримати містечко в безпеці допомагає два простих, але важливих правила. Вони заробили репутацію повних відморозків, щоб відлякати небажаних гостей. Також вони не користуються радіо, щоб ненароком не видати своє місце знаходження. Вони навіть полагодили ГЕС, і тепер в місті є все для комфортного життя. Дійшовши до ферми, Джоел задається питанням, хто головний в цьому містечку. Марія каже, що тут немає головного, тут все спільне і кожна людина робить свій внесок в життя суспільства. Але все-таки Марія виступає демократично обраним лідером для служіння тримстам людям. Джоел відразу проводить паралель з комунізмом. Хоч Томі і заперечує, але Марія каже, що вони живуть за принципами комунізму. Марія пропонує Еллі відвідати душ, а братів залишає наодинці надолужувати втрачений час. В барі Джоел каже, що йому потрібно відвести Еллі до цикад, база яких, зі слів Томі, знаходиться за тиждень їзди звідси, в університеті Колорадо. Джоел просить брата піти разом з ним, але Томі відмовляється. У нього скоро буде дитина, тому краще зайвий раз не ризикувати життям. Розлючений Джоел виходить на вулицю, де в нього трапляється чергова панічна атака. Йому навіть примарилась дочка, яка загинула двадцять років назад. Помившись і одягнувши чисту одежу, Еллі йде до Марії.
Жінка пропонує підлітку дещо освіжити образ, нехай навіть просто підрізавши кінчики волосся. В процесі в них виникає розмова. Вони обговорюють меморіальну дошку, яка стоїть на каміні. Кевін – це син Марії, а дівчинка Сара – це племінниця Томі, дочка Джоела. Еллі шокована, так як Джоел жодного разу не говорив, що у нього була донька. Тепер Еллі зрозуміла, чому Джоел так себе поводить. Марія занепокоєна і застерігає Еллі, так як на початку пандемії Джоел робив жахливі речі, вбивав невинних людей. Еллі парирує аргументи Марії тим, що це все він робив разом з Томмі. Пізніше Марія відводить Еллі в саморобний кінотеатр, але підліток не звикла до таких розваг. Вона бачить Томі та непомітно йде за ним. Томі приносить Джоелу нові черевики. Старший брат розповідає про імунітет Еллі та про можливість винаходу ліків завдяки її крові. Також розповідає про смерть Тес, яка наостанок попросила подбати про дівчинку. Але він через свій вік вже не може належно подбати про неї. Він вже старий, занадто повільний, трохи оглух, час від часу трапляються панічні атаки. По дорозі він майже не помер, Еллі довелося рятувати Джоела. Зіставивши всі фактори, він розуміє, що шанси закінчити цю місію успішно дуже маленькі, тому Джоел благає Томі взятися самому за цю роботу. Розуміючи, що на кін поставлена доля людства, Томі погоджується. Він показує Джоелу будинок, який їм виділили для відпочинку, а сам йде до кінотеатру, щоб повідомити дружину про свої подальші дії. Джоел заходить до кімнати Еллі. Вона читає щоденник дівчинки, яка раніше тут жила. Вона шокована тим, що раніше однією з головних печалей в житті підлітків було непорозуміння з протилежною статтю. Вона запитує, чому Джоел не пішов геть, залишивши її на піклування Томі. Еллі признається, що підслухала їхню розмову. Вона каже, що Джоел не хоче близько підпускати її до себе, тому що боїться втратити, так само, як і свою доньку. Розмова переходить у сварку. Дуо сперечається з приводу того, хто більше втратив близьких людей. Джоел каже, що з цього моменту їх шляхи розходяться і покидає кімнату. Вранці одягнута Еллі чекає сигналу йти. В кімнату заходить Томі. Еллі, не проронивши ні слова, слідує за ним. Вони йдуть до конюшні, де натикаються на Джоела. Ще тридцять хвилин тому він хотів вкрасти коня і звалити, але тепер дає Еллі шанс вибрати, з ким саме вона хоче поїхати. Еллі відразу вибирає Джоела. Дуо знову опиняється на небезпечних просторах країни, що кишать зомбі та мародерами. Через декілька кілометрів Джоел вирішує навчити Еллі стріляти з рушниці, але постріл за пострілом вона не може попасти в ціль. Еллі каже, що рушниця стара, а приціл збитий. Тоді Джоел першим же пострілом доказує, що це не так. Дуо продовжує свою подорож повз засніжені пейзажі. Еллі розпитує, який саме був світ до пандемії, ким він працював, які були розваги.
Незабаром вони цілі та неушкоджені добираються до університету. Вони рухаються спорожнілими вулицями, поки не доходять до одного з корпусів університету. Там вони бачать стаю мавп. На одному із показчиків вони бачать логотип цикад. Повстанці зупинилися в корпусі факультету біомедицини. По дорозі вони бачать блокпости, але чомусь вони всі порожні. Джоел не втрачає надію когось знайти. В холі будівлі вони знаходять покинуте медичне обладнання. Почувши звук, який доноситься з другого поверху, Джоел та Еллі відправляються туди, але джерелом звуку були ті самі мавпи, що й на вулиці. В цьому кабінеті Джоел бачить карту з різними маршрутами. Всі вони ведуть в одне місце – Солт Лейк Сіті. Раптово Джоел чує голоси, які доносяться з вулиці. Подивившись у вікно, він бачить чотирьох чоловіків, озброєних бітами. Джоел та Еллі швидко, але непомітно спускаються вниз і біжать до коня. З-за спини на Джоела нападає недружелюбно налаштований чоловік. Джоелу вдається назавжди заспокоїти нападника. Повернувшись до Еллі, він помічає, що з його животу стирчить рукоятка саморобного ножа. Згодом прибігає решта бандитів. Поспіхом дуо залазить на коня та мчить подалі. Біля залізниці знесилений Джоел падає на землю. Еллі зі сльозами на очах сидить коло нього, так як не знає, що робити далі. Камера віддаляється подалі, підкреслюючи їхнє нікчемне становище. Шостий епізод серіалу закінчується.